Хто змусить бачити тебе еротичні сни? Навіщо люди вставляли в себе ножі? Чому ти отримаєш між очі, якщо вийдеш на вулицю опівдні? Сьогодні ми розкажемо про українських міфічних створінь та що вони можуть з тобою зробити. Дупу в купу і погнали! Потерчата. Ні, це не фанати Гаррі Поттера. Потерчата або поторочі – це українські демонічні малюки. Та подивіться на істерику будь-якого трирічного. Там точно є щось від сатани. Взагалі, потерчатами називали дітей, які померли нехрещеними. Їхні голоси нагадують жаб'яче квакання. Вони літають з маленькими каганцями і просять, щоб їх похрестили. Якщо за сім років хтось таки пожалів потерча і дав йому ім'я, тоді немовля ставало янголом. А якщо ні? Магура – донька громовержця Перуна. Вона красива, войовнича і має крила. Це така українська інтерпретація скандинавської валькірії. Серце Магури навіки віддане воїнам. Якщо воїн загинув в бою, Магура прилітала, огортала його своїми крилами, цілувала і давала випити з золотої чаші. Мабуть, там цілющі боржомі. Хто покуштував води Магури, відправлявся у вирій до неземного блаженства. А ви знали, що існує двадцять вісім видів мавок? Одна з них – дубиця. Це лісова мавка, яка живе в дубі і тусується з дятлами. Але вона не має тіндеру, тому чіпляється до чоловіків, які засинають під дубом. Вона надсилає звабливі сни, у яких набирає подоби найбажанішої дівчини. А мінуси будуть? У тому сні можна померти. Тому або противтеся тим снам, або просто не спіть під дубом. Вій – це ваша подруга, яка переборщила з нарощуванням. Старий дідуган з величезними бровами і густими довгими віями, що тягнуться аж до землі. Він живе самотньо у землі і охороняє підземні скарби. Та час від часу він наймає двох пацанів, які підіймають ці шлюзи, і тоді цілі міста потрапляють під землю, а люди гинуть від одного погляду. Жировик – божество, яке постійно треться біля холодильника чи комори з їжею. Кожен з нас трошки жировик. Взагалі це добрий дух, який наділяє дім достатком і добробутом. Та якщо ви забули помити тарілки, він пожертвує своєю стрункістю і повилизує усі смаколики, що ви залишили. Може бути гучно. Водяник – сутенер усіх русалок, батя сомів і жаб. Сам по собі він не злий. Водяник оберігає спокій річки та всіх його мешканців. Якщо десь зацвіла вода чи стало мілко, звертайтесь до нього. Вовкулака – це людина, яка перетворюється на вовка. Все просто. Але як вона такою стала? Щоб стати вовкулакою, є два варіанти. Або народитись таким, або прийти до відьми. Прийшовши до неї, ти мав тричі перекинутися через пень зі встромленим у спину ножем. Природній відбір. Та хто взагалі на таке погодиться? Оцей тип хлопців.
Тепер мене Соня точно схоче. Да-да.
Полудниця. Оскільки в Україні про сієсту ніхто і гадки не мав, тому приходила вона – полудниця. Це довговолоса русалка в білій сукні з серпом чи косою в руках. Якщо ти виходив в жаркий палючий день без кепки, вона тобі сонячний удар. Казала тобі мама без шапки на вулицю не виходити. Тим, хто порушував традицію відпочивати опівдні, вона напікала голову, надсилала запаморочення, щоб цей робітник до кінця дня не міг працювати. Шубін – володар підземного світу на Луганщині та Донеччині. Він захищає гірників та шахтарів. Шубін попереджає про небезпеку і показує вихід із завалів. Але якщо розгнівається, може завести у підземний лабіринт. Як з'явився Шубін? Одна з легенд розповідає, шахтарі вдягали на себе кожухи, змочені водою. Коли вони знаходили скупчення метану, вони кидали туди факел і прикривались цим кожухом. Одного разу шахтар загинув. З того часу його дух ходить по шахті і допомагає своїм побратимам. Ми теж підкажемо вам шлях у цьому лабіринті Ютубу. Підписка, лайк та коментар. Тепер Соня мене точно схоче. Да-да, да.